Добрий день! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. От таку я отримала спільну посилочку, де багато маленьких. Дуже цікаво, що там, але шурудить не буду, підготую все і повернусь до вас.
3, 2, 1!
Ну що, я майже все приготувала. Давайте будемо розглядати. Сьогодні зустрічалась зі своєю знайомою. Подивіться, яку вона мені сову подарила. Я дуже полюбляю сови, в мене вже їх дуже багато. Мої сміються родичі, що ми будемо робити з цими совами, коли будемо виїжджати з країни. Дуже багато в мене вже їх, але я не знаю. Може, з-за того, що я їх люблю, вони до мене і приходять. Не знаю, завжди є якась новинка, або хтось дарить, або я сама знаходжу і не можу пройти. Ну, а це у мене буде отака з натуральних матеріалів жити совушка. Сьогодні вона у нас буде на розпаковці. Я так думаю, якщо зможу зачепити. А ні, то отак. Так, давайте будемо розглядати, що я отримала. Значить, ну, повністю не розкривала. Хочу показати отакі керамічні намистини. Запаковані дуже гарно були. Ну, і я хочу показати, що вони, бачите, як в пупирку завернуті, а потім ще складені, не люблю, а потім ще складені в мішочок. Такі керамічні намистинки я вже замовляла. Мені дуже подобається. Я робила прикраси. До речі, одну прикрасу подарували українки своєму спонсору з такими маками. І вона носить їх з задоволенням. Я робила чокер та кульчики. Гарна якість, гарний колір. Там не тільки маки, але от я захотіла ще раз взяти маки. Гарна якість, задоволена. Так, наступне у нас саме шестеренки. Так, вони йдуть в магазині як подвес. Шестеренки. Я в попередньому відео розказувала, що в мене прийшла посилка з хрестиками, я їх не замовляла. Так от, я замовляла оці шестеренки. У дівчат подивилася, як робиться зборна бусина, і хочу спробувати зробити і собі такі наборні бусини. Але ці шестеренки можна на браслет, я роблю чоловічі браслети, можливо, десь на подвіску можна буде використати. В упаковці їх 130 штук. Я взяла в бронзі. Не знаю, чого не взяла в сріблі, не розумію. Ну, я взяла В бронзі і в такому гарному золоті, в позолоті. Це написано, що це цинковий сплав. Не знаю, дівчата, ви колись працювали з таким сплавом, як вони в роботі? Ну, їх багато, і якщо так гарненько подивитися, то наче якість непогана. Будемо пробувати, будемо дивитися. Наступне у мене це перламутрові намистини. Ось такі. Заберемо ці ланцюжки, щоб нам не заважали. Ой, шестереночки. Отакі 8 мм. Я не пам'ятаю, у мене, мабуть, є 10, чи я хотіла замовити 10, ну чогось замовила тільки одну низочку. Перламутри завжди потрібні. Такі гарненькі. Мені подобаються ці перламутрики. Я дуже давно їх хочу і хочу зробити з перламутрів прикрасу. Щось не купляю, не знаю чому. Весь час щось хочу купити інше, тому ці залишаються в корзині. Так, далі в мене є ланцюжок з магазину. Цей магазин дуже часто я купляю в них фурнітуру. Я поставлю потім під описом посилання. Дивіться, який ланцюжочок. Бачите? То в мене були іншого плану ланцюжки, а це я вирішила взяти ще й таке. Значить, тут, по-моєму, 2 метри, але можна купити 1, 2 і 3. Дивіться, які ланцюжки гарні. Нероз'ємні. По-моєму, вони спаяні, якщо я правильно розумію. Мені здається, що вони спаяні. Але ланцюжок гарний. Покриття в них на колір 14 карат. Це вже який раз замовляю. Так, далі в мене намистинки мікс Мільфіорі. Міліфіорі. Підскажіть, як правильно, чи правильно я їх вимовляю. Я ось недавно зробила прикрасу в жовто-блакитному кольорі. І настільки вони мені сподобалися, що я вирішила замовити ще. Я інколи проводжу майстер-класи для дітей, ну, не тільки для дітей, для дорослих. То я сподіваюся, що такі яскраві намистинки будуть в нагоді. Єдине, що я хочу сказати, що тут трошечки нерівні отвори не у всіх намистин. Ну, от в цей раз мені попалось, наче рівніше, а в попередній посилці, ну, настільки були кривенькі отвори, ну, я ставила бісеринку між ними, то вийшло непогано. Ну, я тут дивлюсь, от саме тут, Ну ось, бачите, не по центру отвір. Бачите? Наче збоку. Ну, взагалі, мені подобається колір, мені подобається якість, дуже яскраві. Це якась трошки вм'ятинка тут є. Вони всі різні, кожен раз приходять різні. Так, замовила замочки бронзові в цьому магазині. Я теж замовляла для сережок. Замовила одну пару, чесно, не розумію, чому. Одну пару. От не можу зараз згадати, чому у мене є подобні, чому я саме такі замовила. Вони гарненькі, але тут ще от іменно в цих є, наче проба. Бачите, S925. Ну, не пише нічого продавець, що це значить, але тиснення є. Можливо, трошки кращої якості, не знаю, не буду нічого казати. І чому замовила. Ну, гарне, гарне, якість гарна. Мені здається, трошки краще, ніж ті, що в мене були попереду. Подивимося, я поставлю потім на них посилання. Значить, що далі? А далі така цікава штука. От я купилася на те, що в цих лотах по 10 низок. Дивіться, яка краса. Не знаю, чи передає вам камера. Вони світліші трошки мають бути, мені здається. Такі грановані. Наче ронделі. 2 мм. Аметист світлий. Ну, тут посилювач, бачите, нитка. Це скляні намистини, але їх 10 ниточок. І інколи, ну, прям дуже-дуже потрібно якісь проставочні намистинки, і не дуже хочеться використовувати натуральне каміння. Да? Буває таке. Ну, от я замовила. І то, що от я ж кажу, що я купилась на те, що дуже багато, 10, 10. Там різні були кольори. От я взяла отакі аметистові. Так. І взяла ще, так як 10 низочок, я подумала, що це буде дуже непогано, і взяла отакий мікс. Тобто з 10 низок вже можна вибрати і голубиї, і зелені, і жовті, і ізумрудні. Дивіться, які. Вони грановані, скляні, дуже гарно мерцають. Бачите? Ось така краса.
Я взяла, думала, може, в якихось кульчиках буду робити якісь кульчики і захочу поставити якесь таке доповнення, може підкреслити колір або навпаки щось контрастне поставити. І я щось вирішила, дуже гарна пропозиція, надо брати. Так, і тепер от в такому магазині, в цьому магазині теж дуже часто беру фурнітуру, гарно запакована, гарної якості. Взяла колоти. Колоти – це розходник такий, вони завжди потрібні. Я взяла такий, бачите, колір 14 карат, 50 штук в упаковці, гарна кількість. І взяла колір 18 карат. Так само гарненько запаковано. Зараз одну хвилинку. О, до речі, бачите, я вже можу знімати відео, користуюсь двома руками. Мені на Новий рік брат з невісткою подарували гарний подарунок. Держатель камери, як він правильно називається, не знаю, але я вже можу знімати двома і користуватися своїми двома руками. Портативно виставляю камеру. І от дивіться, такі колоти гарної якості, плотненькі такі. Це на 18 карат колір. Так. І ще в цьому самому магазині я взяла розділювачі для рядів. Взяла чогось тільки в золоті. Знову ж таки, ні, в мене трошки є в сріблі, але чим замазала палець, не знаю чим. Напевно, фарба від назви магазину цього бейжика замовила. Трошки не хотіла розпаковувати, доставати із самого пакета, бо хотіла показати, що за магазин. І тепер я запуталась, але, значить, от такі гарненькі. На два отвори. Ой, ушла із кадра, вибачте. На два отвори 4 штучки. Там, по-моєму, по два можна було замовляти. Так от я замовила 4 і, по-моєму, 14 карат. От така в мене невеличка сьогодні розпаковка. Дуже я чекала цю посилочку саме із-за цих шайбочок, чи як їх правильно назвати, шестереночок, бо дуже хочу зробити одну прикрасу, і там мені потрібно саме ці шестеренки. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною сьогодні. Гарного всім у кого дня, у кого вечора, кому. До нових зустрічей. Заходьте до мене, ставте лайки. Дякую, до побачення.